Мене образили, і я хочу, щоб цю людину покарали. Ловіть лайфхак, як не зав'язати черговий кармічний вузол. Все, що стається у нашому житті, відбувається для чогось. Це може бути перевірка на вашу усвідомленість, як ви поведетеся в цій ситуації, а може бути відпрацювання вашого кармічного боргу, який ви створили попередньо. Так що, щоб цього не було, ми заявляємо у простір. На підставі свободної волі душі я визиваю хранителів свого роду, моїх наставників на втілення. У мене сталася велика проблема, і я дуже прошу мені допомогти розібратися з нею. І ви у простір проговорюєте, що сталося, що ця людина не права, що вона мене образила, що вона мене там обізвала, обманула, обікрала, все що завгодно. І говорите: я заявляю великим хронікам Акаші, я прошу послати мені кармічну перевірку на ситуацію з.